Про складні юридичні питання простою мовою.
З давніх часів народження людини вважалося сакральною подією, яка потребувала особливих ритуалів, які зазнавали значних змін протягом історії. І сьогодні я розповім про еволюцію реєстрації, декілька слів про декілька сотень років за декілька хвилин. На теренах України облік та присвоєння імен народженим у громаді дітей вівся через метричні книги, що зберігалися в релігійних установах, церквах, костелах, кірхах, синагогах та мечетях. Такі церковні книги сьогодні зберігаються в державних архівах областей, і вони містять записи щодо дати народження та хрещення дитини, її ім'я, дані про батьків та хрещених, імена, соціальне походження або фах, місце постійного проживання, знання мов. Практика ведення метричних книг різнилась для тих, хто не сповідували православ'я. Проте зусилля по запровадженню метричних книг не набули однакового широкого запровадження на всіх українських землях через непідготовленість структур церкви, неохайність, несвоєчасність, введення записів із грубими помилками, перекручення відомостей і тощо. З розвитком держави з'явилася потреба в більш систематизованій реєстрації народжень. У XIX столітті в багатьох країнах були запроваджені стандартизовані форми реєстрації, які велися державними органами. В Україні нова реєстраційна система була започаткована після прийняття декрету про громадянський шлюб, про дітей та проведення книг актів громадянського стану 18 грудня 1917 року. Проте актові записи, з яких сформовані реєстраційні книги, з року в рік змінювали свою форму. На відміну від теперішніх, на сторінках старих книг можна побачити дані про місце роботи батьків, про їх соціальний стан та походження, та навіть фотографії. Почали відігравати важливу роль у видачі довідок про народження, які були необхідні для реєстрації, медичні установи, пологові будинки. З'явилися однакові для республік форми свідоцтв про народження. Головним нововведенням того часу стало те, що реєстрація народження стала обов'язковою, а для реєстрації необхідно було надати довідку з медичної установи та документи, що посвідчують особу батьків. Сімейний кодекс 1926 року посилював гарантії як майнових, так і особистих прав членів сім'ї, перш за все жінок і дітей. Він провів повне урівняння позашлюбних дітей зі шлюбними, досить детально регламентуючи порядок встановлення батьківства щодо позашлюбних дітей.
Спеціальна глава кодексу була присвячена інституту усиновлення, який був вперше введений в українське законодавство. Як показала практика наступних років, інститут усиновлення відігравав важливу роль, особливо в роки Другої світової війни, а також у післявоєнний період, коли потрібно було виховувати дітей, батьки яких загинули на фронті. У 1929 році було встановлено 75-річний термін зберігання метричних книг в органах реєстрації актів цивільного стану. Після цього вони передавалися до відповідних державних архівів за територіальною ознакою. Реєстрація народження в Україні протягом ХХ та ХХІ століть зазнала значних змін, відображаючи історичні події та розвиток законодавства. Цей процес постійно вдосконалюється, щоб забезпечити точний та ефективний облік народжень. Це є основою для планування соціальних послуг, статистики населення та, головне, захисту прав дітей. Звісно, коли гортаєш книги, де зафіксовано народження попередніх поколінь, завжди звертаєш увагу на старовинні імена і мимоволі проводиш паралелі з сучасними трендами та модою. Якщо сьогодні у дитячих садочках та на майданчиках ми найчастіше зустрічаємо Марка, Давіда, Даніїла, Тимофія, Кіру, Мілану, Емілію, то 100 років тому нас скоріше оточували Євдокії, Зінаїди, Горпини, Лаврентії, Якови та Тихон. Проте актові записи про народження складаються не лише щодо немовлят. Частина таких записів реєструється щодо вже дорослих людей за процедурою поновлення актових записів про народження. Велика частина таких записів була втрачена, вивезена, пошкоджена чи знищена під час Другої світової війни, під час стихійних лих, пожеж або ж була свідомо знищена в роки радянської влади, зокрема під час сумнозвісних макулатурних кампаній 1920-х років. І батьки чи самі вже дорослі діти поновлювали записи про своє народження. Деякі люди майже до пенсії навіть не підозрювали, що записи про їхнє народження було втрачено. І ось тепер ми знову у війні з окупацією територій та захопленням архівів. Але, на щастя, ми вже маємо налагоджені механізми вирішення цих складних питань, а зачасту маємо потрібні записи в електронному вигляді, що значно полегшує їхнє поновлення. Після здобуття незалежності Україна почала будувати нову систему, яка відповідає сучасним вимогам.
Були прийняті нові закони, які відповідають міжнародним стандартам, зокрема Сімейний кодекс України, який регулює питання походження дитини та реєстрації народження, та Закон України про державну реєстрацію актів цивільного стану, прийнятий 1 липня 2010 року. Ці документи визначили чіткі правила реєстрації, права та обов'язки батьків. Сьогодні реєстрація народження в Україні – це проста і зручна процедура. Можна звернутися безпосередньо до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, а можна скористатися онлайн-послугою «Є-малятко». Замовити та отримати всі необхідні документи, не виходячи з дому. Заяву для отримання комплексної послуги «Є-малятка» можуть подати батьки, які є громадянами України, за наявності паспортів, номера медичного висновку про народження або паперового медичного свідоцтва про народження за формою номер 103О або ухвалене судом рішення про встановлення факту народження дитини. Для заповнення заяви на порталі «Дія» також знадобиться інформація про реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про шлюб, відомості про присвоєння унікального номера запису в єдиному державному демографічному реєстрі одного з батьків для замовлення послуги з присвоєння УНЗР дитині, номер рахунку в форматі IBAN для замовлення послуги з призначення допомоги при народженні. Після нескладного заповнення цих даних можна замовити одразу 10 послуг. Державна реєстрація народження, визначення походження дитини, декларування місця проживання, призначення допомоги при народженні дитини, призначення допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, внесення відомостей про дитину до реєстру пацієнтів, що ведеться у центральній базі даних електронної системи охорони здоров'я, реєстрація у Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків і видача посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї. Також внесення інформації про новонароджену дитину до єдиного державного демографічного реєстру з присвоєнням унікального номера запису в ньому, надання грошової компенсації вартості пакунку малюка. Отримати послугу «Є-малятко» можна особисто батьками через портал «Дія», через Центр надання адміністративних послуг, безпосередньо у відділі державної реєстрації актів цивільного стану та у пологовому будинку. «Є-малятко» – справжній приклад успішного, затребуваного сервісу, який вже не потребує реклами. У минулому році з 39 тисяч дітей, зареєстрованих відділами державної реєстрації актів цивільного стану Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, 78% зареєстровано саме через «Є-малятко». І я, як і всі працівники нашої системи, Як і всі українці, щиро бажаю, щоб ці цифри день за днем примножувались, а з вулиць наших міст дитячий радісний сміх назавжди витіснив навіть згадки про сигнали повітряних тривог. Реєстрація народження в Україні – це відображення нашої історії, складної, цікавої, невід'ємної. Від церковних книг до електронних сервісів ми пройшли довгий шлях зі всіма його викликами та надбаннями. Йдемо і далі до перемоги і назустріч невідомому, але я впевнена, щасливому майбутньому.